Перейдемо від фраз про соборність до здійснення цієї великої ідеї в буденному житті. Хай слово «соборність» не буде тільки книжковою фразою, але й щоденним хлібом та правдивою ідеєю наших буднів.
Ми мусимо вчитися чути себе українцями. Не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів.
Сучасні події нинішньої агресії Росії лише підкреслюють значимість того акту злуки між У Ен Ер і ЗУНР, що відбувся на площі біля стародавньої Софії Київської. Бо знов нашу країну хочуть пошматувати та розірвати, забравши силою її землі, встановивши штучні кордони та сірі зони, посваривши наш народ. Тому для нас свято Соборності є важливим, бо воно нагадує про найважливіший урок у нашій спільній історії. У єдності наша перемога, у розділенні поразка.
Зараз ідея соборності є життєво необхідною для українського народу. Адже соборність – це означає дбати про те, що об'єднує. Навіть більше, це означає ставити за найвищу цінність усе те, що може об'єднувати, надихати і робити нас сильнішими. Бо тільки разом нас не подолати.